Це мій iPhone 12 Pro. І це ж зовнішній бездротовий монітор для DaVinci Resolve Studio. І якщо я буду рухатись по таймлайну на комп'ютері, те саме буде відбуватись і на моніторі, на телефоні, на повний екран. І сьогодні я розповім, як вам налаштувати ваш телефон і комп'ютер, щоб була можливість зробити такий самий монітор. Але спочатку я повинен наголосити на двох дуже важливих деталях. По-перше, я використовую DaVinci Resolve Studio, тобто платну версію DaVinci Resolve, оскільки тільки в ній є потрібна нам функція, яку ми сьогодні будемо використовувати. І друге, це, звичайно, як я сказав, iPhone. На жаль, для андроїдів ще немає програмки, немає застосунку, який використовується для зовнішнього моніторингу. І тепер давайте ж налаштуємо ваш комп'ютер і телефон для того, щоб все це працювало разом. І для цього спочатку почнемо з комп'ютера. В першу чергу нам треба зайти на сайт Blackmagic і зайти ось сюди, зареєструватися в Blackmagic Cloud. Я вже зареєстрований, тому у мене тут введені всі дані, але ви можете натиснути Sign Up, ввести свої дані, і тоді ви будете зареєстровані ось тут Magic Cloud. Він знадобиться нам для наступних кроків. Вводимо свою пошту та пароль, який ми зареєстрували, і заходимо. Відкриється ось таке вікно, і це означає, що ви зайшли. Тепер переходимо в DaVinci Resolve. Відкриваємо Preferences. І ось тут в Internet Accounts можна ввести ті дані, які ви тільки що ввели на сайті, з якими ви зареєстровані. Пошта, пароль. І натискаємо Sign In. Тепер зберігаємо. І переходимо в Workspaces. Ось тут відкриваємо Remote Monitoring. І відкриється ось таке нове вікно. Тут є пара налаштувань. По-перше, це бітрейт, з яким буде передаватись дані на телефон. Я залишаю зазвичай таким, як він тут є. Якість доволі висока. Але, звичайно, це буде залежати від вашого з'єднання. І ось тут можна вибрати, з якою бітністю і в якому кодеку буде передаватись. Я тут нічого не змінюю. Можна, звичайно, на 10 біт змінити, але поки залишимо так. І натискаємо Start Session. DaVinci Resolve трохи подумає і відкриється ось таке вікно, в якому у нас буде код для того, щоб ввести в телефоні. Але де саме ввести, зараз треба буде взяти телефон. Відкриваємо App Store і в пошуку шукаємо DaVinci Monitor. Я так шукав.
І ось він, DaVinci Remote Monitoring, чи Monitor. Він у мене вже встановлений, ви можете встановити, а я натисну Open. І тут вводимо ті самі дані, які ми вводили на сайті і в DaVinci Resolve. Натискаємо «Зареєструватись». І в цьому рядочку треба буде ввести код, який нам дав DaVinci Resolve. Вводимо його сюди, натискаємо Join. Тепер все, що ми бачимо на таймлайні в програмі на комп'ютері, буде відображатись і на екрані телефона. Так само можна зробити і з горизонтальним відео. Давайте зробимо новий таймлайн. Я зробив вертикальний, зараз зробимо горизонтальним. Ще один таймлайн. Тут робимо, відключаємо ось цю галочку, і у нас буде горизонтальний таймлайн. Але, звичайно, телефон його показує інакше. Просто перевертаємо телефон, і у нас буде на повний екран горизонтальний монітор, щоб бачити, що відбувається на таймлайні. А ось тут буде посилання на відео, в якому я розповідаю, які ще є переваги платної версії DaVinci Resolve перед безкоштовною. Раджу подивитись, якщо ви все ще вагаєтесь.